Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці наживо, можете у коментарях поставити нам свої запитання, я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо буде така можливість. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про низку тем, ми будемо говорити про, знову ж таки, повідомлення про присутність військ Північної Кореї у Росії. Ми будемо також говорити про засідання BRICS в російській Казані, а також проговоримо про засідання МВФ та Світового банку тут у Вашингтоні. Але до всього по черзі ми тривалий час вже висвітлювали повідомлення про присутність військ Північної Кореї у Росії, а також повідомлення про те, що війська КНДР можуть брати участь у війні проти України на боці Росії. І от, власне, вперше зараз сьогодні міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив, що північно-корейські солдати вже знаходяться, вже прибули на території Росії. Проте в США поки що немає даних, що саме роблять армійці КНДР в Росії. Про це Ллойд Остін заявив 23 жовтня на зустрічі із журналістами в Римі. Відповідаючи на запитання кореспондентів, навіщо, власне, війська Північної Кореї розгортаються в РФ, Остін сказав, що Штати все ще намагаються це з'ясувати. В українській розвідці наголошують, що вже 23 жовтня перші північно-корейські війська прибувають до Курської області Росії. Пропоную послухати сьогоднішню заяву Ллойда Остіна з Італії.
Well, our analysts are.
Наші аналітики зараз продовжують вивчати це. Ми бачимо докази того, що північнокорейські війська відправилися в Африку. Перепрошую, не в Африку, а в Росію. Що саме вони роблять, побачимо. Це те, в чому нам потрібно розібратися. Ми розповімо вам про це пізніше. Але так, ви знаєте, ми продовжуємо спостерігати за цим. Існують докази того, що в Росії є війська КНДР.
Підтвердження того, що війська КНДР вже розташовані в Росії, прозвучало і від НАТО сьогодні. Так, речниця НАТО заявила, цитую, що союзники підтвердили факти розміщення військ КНДР у Росії. Якщо ці війська воюватимуть в Україні, це означатиме значну ескалацію підтримки Північною Кореєю незаконної війни Росії та ще одну ознаку значних втрат Росії на лінії фронту.
Вона відзначила також, що НАТО проводять активні консультації з цього приводу, а також відбудеться брифінг за участю Південної Кореї, на якому буде обговорюватись це питання. Також до іншої теми це саміт BRICS у російській Казані. BRICS – це міждержавне об'єднання, до якого входять 9 країн світу, які не належать до країн Заходу. Росія цього року вже вчетверте в 20-річній історії організації проводить цей саміт BRICS. Путін вже прибув до Казані, де він зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Планується зустріч також із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. А російські державні СМІ активно, звичайно ж, висвітлюють цей захід. Прокремлівські коментатори наголошують на тому, що от начебто візит до країни низки лідерів інших держав свідчить про те, що Росія начебто не перебуває зараз в міжнародній ізоляції через свою повномасштабну війну проти України. І за реакціями на цей захід, та як експерти коментують цей захід, як на Заході коментують цей захід, та що взагалі означає цей захід BRICS у російській Казані, яку роль він відіграє і яку роль Путін хоче, щоб цей захід відігравав. За цим всім слідкував мій колега Андрій Борис, якого можемо приєднати до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Андрій. Андрій, отже, можеш розказати про значення цього заходу? Чого саме, власне, хоче досягнути ним Путін?
Вітаю, Олексію. Ну, для початку потрібно, напевно, більш детально пояснити, що таке BRICS. Ти правильно сказав, що це організація, яка об'єднує 9 країн, але, підкреслюю, це неформальна організація. Вона діє близько 15 років. Спочатку вона об'єднувала Бразилію, Росію, Індію, Китай, пізніше приєдналась Південна Африка. От останній рік приєднався Іран, Єгипет, Ефіопія і Об'єднані Арабські Емірати. Що, власне, об'єднує цих країн? Їх об'єднує так звана, можливо сказати, не то що не любов, а створення балансу, окремого балансу для країн Великої Сімки, тобто проти Заходу. Вони хочуть зменшення, власне, ваги західних країн в глобальній економіці, стратегічного зменшення і, власне, посилення інших країн. А ці країни BRICS, власне, куди входять, вони мають суттєву вагу, бо вони об'єднують фактично мешканців це майже половина населення планети і трішки менше третини, власне, світової економіки. Тобто це вага, з якою потрібно рахуватися. Що, власне, хоче Путін в Казані від власне, цієї зустрічі, яка, власне, ти сказав, проводиться кожен рік. Перше, він сподівається на геополітичний ефект, показовий ефект, тобто показати як на внутрішній ринок, так і на зовнішній, що він не є ізгоєм, він от попри всі санкції накладені, до нього приїжджають лідери. І другий ефект – це зменшення від санкцій. Поясню, власне, він хоче, щоб розрахунки між цими країнами проводились не у доларі, не у доларах, а в інших, власне, в іншій валюті. І ще одне, він хоче відмовитися від розрахунків по міжнародній системі SWIFT. А, власне, частково, як пояснюють експерти, йому вдалося досягти принаймні цього успіху у показовості. От прошу послухати, що говорять на це експерти.
This is the biggest and most momentous foreign policy event in Russia since the invasion of Ukraine.
Це найбільша і найважливіша зовнішньополітична подія в Росії після вторгнення в Україну. І здається, що вони виконали досить пристойну роботу, переконавши достатньо велику кількість країн взяти участь у саміті, в тому числі на рівні глав держав серед країн BRICS.
And it appears that they've done a fairly decent job of convincing a fairly large number of countries to attend this, including at the head of state level amongst BRICS members.
Тому в певному сенсі це успіх для міжнародного злочинця. Він таким чином показує, Росія, можливо, і не є об'єктом для гордості, але вона є місцем, куди продовжують подорожувати великі делегації та глави іноземних держав.
And so in a certain sense, yes. I mean, it is a success for the criminal in the sense that it shows that Russia is not necessarily any sort of pariah, quite the opposite.
Я вважаю, що фактичний порядок денний Росії для саміту є досить амбітним, але я не думаю, що більша частина цього буде реалізована.
It's still a place where large delegations and foreign heads of state.
Андрію, ти, власне, говорив про те, які задачі ставить Путін для цього саміту. Та, власне, ми почули, що говорив про це експерт, про показовість. Зважаючи на все це, чи вдасться все ж таки Путіну досягти бажаних результатів від цього саміту? Що про це кажуть експерти?
Ну, тут, Олексій, якщо говорити про конкретику стосовно заміщення долара, поки що не зрозуміло, на яку саме валюту ці країни можуть замістити, власне, долар. У Росія активно на тлі санкцій запроваджує, наприклад, криптовалюту. Тобто вони вже частково проводять розрахунки з тим самим Китаєм у крипті. Росія легалізує це на внутрішньому ринку крипту, робить крипторубль. Але з цим є кілька проблем. По-перше, технічні питання, як обслуговувати це все. Друге, волатильність цієї валюти, тобто вона плаваюча, вона не чітка. І третя проблема, все ще велика більшість країн BRICS, вони залежні, власне, від долара. От прошу послухати, як детально про це говорить експерт.
A big topic is going to be de-dollarization. But the thing is that you have countries like Brazil and India that are very opposed to de-dollarization.
Великою темою буде дедоларизація. Однак проблема в тому, що такі країни, як Бразилія та Індія, виступають проти подібних реформ, оскільки вони сильно залежать від долара.
They're very, very dependent on the dollar. Moreover, China is still very dependent on the US dollar and its economy built off of exports, and it needs access to the US dollar and US payment systems to be able to conduct its trade
Більше того, Китай також все ще серйозно залежить від американського долара, а його економіка побудована на експорті. Китаю необхідний доступ до долара і американських платіжних систем для ведення торгівлі, на які тримається його економіка.
upon which its economy rests. And so even China is not necessarily very supportive of a lot of Russia's more push for more rapid.
Тому навіть Китай не підтримує багато з ініціатив Росії щодо прискорення змін у питаннях дедоларизації та інших відповідних питань.
Тут, Олексію, ще слід додати, хоча усі ці країни і об'єднані, так би мовити, під прапором антизахід, але їх мало що об'єднує всередині, вони дуже різні. А є демократичні країни, такі як Індія, Бразилія, і тоталітарні країни, такі як Іран, Китай, Росія. Є країни, між якими є відверті ворогуючі стосунки, територіальні спори, стратегічні навіть спори, як от між Індією і Китаєм. Між Єгиптом і Ефіопією є досі спір довкола Ніла. Тобто це вони йдуть попри от певний оцей прапор анти, вони все-таки всередині їх дуже важко об'єднати. Тому от цікаво, до речі, підкреслив це один з колишніх помічників держсекретаря США. Він сказав, що фактично це все дуже показово, а це все красиво виглядає, але єдиним бенефіціаром від цієї зустрічі можуть стати лише мешканці, власне, Казані. От прошу послухати, він цікаво про це говорить.
Since February 2022, Russia has been marginalized, and Putin has been doing what he can to fight back.
З лютого 2022 року Росія була маргіналізована.
This is part of that effort.
Путін робив усе можливе, щоб відновити свій статус. І саміт BRICS – частина цих зусиль.
Has he made some progress?
Чи досягнув він певного прогресу?
Yes. Has he reconfirmed Russia's status as the power it was before February 2022?
Так. Чи підтвердив він статус Росії як сили, якою вона була до лютого 2022 року? Я так не думаю.
I don't think so.
Очікувало, що ще низка країн приєднається до BRICS, зокрема Казахстан.
There were a number of countries that were expected to sign up to
Мав приїхати президент Бразилії, але він не приїхав.
Kazakhstan, the most prominent. There were a number of leaders who were expected to show up.
Ця зустріч у Казані стала ще одним свідченням того, що якщо Путін і хоче провести міжнародну зустріч, він повинен проводити її в межах Російської Федерації, інакше його можуть заарештувати.
Brazil's president, most prominent, haven't. The two issues Mr. Putin has paid attention to this: de-dollarization of trade and the establishment of an alternative to the West SWIFT interbanking transfer system.
Найбільше виграли, як на мене, від цієї зустрічі мешканці Казані, тому що туди, як і в радянські часи, Москва інвестувала величезні гроші, прикрашаючи місто, позбавляючись старих автомобілів, фарбуючи будівлі.
Андрій, а от чи була вже якась реакція із США на цю зустріч?
Так, Олексію, була, і, власне, вона в схожій тональності прозвучала і до того, що, власне, говорив попередній спікер. Тобто Сполучені Штати поки що не сприймають BRICS, принаймні так виходить з їхніх заяв, як загрозу, власне, загрозу для Заходу, загрозу для Сполучених Штатів. Власне, прошу послухати, що заявив на це Джон Кірбі, представник Білого дому.
Щодо BRICS, я не думаю, що ви повинні дивитися на цю конференцію BRICS як на якусь вечірку для пана Путіна та Росії. По-перше, BRICS як організація не є новою. І ми давно говорили, що кожна країна може ухвалювати самостійні рішення щодо того, з ким вона пов'язує себе та в якому форматі. І ми не розглядаємо домовленості BRICS як певну загрозу. Ці країни можуть самі вирішувати, з ким вони хочуть бути пов'язаними, і особливо, як вони хочуть бути економічно пов'язаними одна з одною.
Андрію, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами був Андрій Борис з усіма подробицями саміту BRICS у російській Казані та тим, як на це реагують на Заході, а також тим, як на це реагують експерти. Дякую, Андрію. Зачитаю, звідки нас дивляться глядачі. Нас дивляться із Чернігівщини, Дрогобича, вітають Жовті Води, дивиться Будапешт, Черкаси, дивиться Дніпропетровщина, дивиться Київ. Ми ж переходимо зараз до іншої теми, не менш важливої, те, що зараз у Вашингтоні тривають засідання Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Донори координують допомогу Україні, і найбільшим очікуванням є оголошення від США про участь в кредиті на 50 мільярдів доларів. Цей кредит має погашатись за рахунок заморожених російських активів. Сьогодні міністерка фінансів США Дженет Єлен зустрічається з міністром фінансів України. Власне, про очікування від цієї зустрічі ми маємо нагоду поговорити із моєю колегою, яка приєднується у нас по прямому зв'язку, Оксаною Бедратенко. Вітаю тебе, Оксано. Оксано, от можеш розповісти, які все ж таки очікування, найголовніші очікування від цієї зустрічі?
Вітаю, Олексій. Справді, Олексію, найголовніше очікування – це можливе оголошення від США про те, що буде надано 20 мільярдів доларів кредиту Україні. Це в рамках тих 50 мільярдів доларів кредиту, про які Група семи домовилася ще влітку. Сьогодні високопосадовець Білого дому сказав, що це рішення можна буде очікувати вже сьогодні. І ми знаємо, що буквально через пару годин за квартал звідси міністерка фінансів США Дженет Єлен зустрінеться з міністром фінансів України Сергієм Марченком. І вона напередодні сказала, що буде очікувати на запевнення від Марченка, що навіть у випадку перемир'я з Росією ці кошти будуть погашатися за рахунок доходів на заморожені російські активи. Давайте послухаємо.
We're very close to finalizing American
Ми дуже близькі до остаточного узгодження американської частки в кредиті на 50 мільярдів доларів. Хочу наголосити, джерело фінансування цих кредитів – це не американський платник податків.
What I want to emphasize is that the source of financing for these loans is not the American taxpayer.
Саме Росія платить за цю підтримку 50 мільярдів доларів, яку ми маємо намір дати Україні до кінця цього року.
Russia is this support,
Це доходи на російські державні активи, знерухомлені в Євроклір. Ось джерело виплат, і ми домовились з Україною, що навіть якщо буде остаточне врегулювання чи перемир'я, російські кошти підуть на виплату за цими кредитами.
that we intend to Ukraine by the end of this year. It is income on assets that has been immobilized, Russian sovereign assets immobilized in Euroclear, the source of the payment.
Так ми змушуємо Росію брати на себе витрати за ту шкоду, якою вони завдають Україні. Завтра я зустрінусь із моїм українським партнером і, зокрема, очікую на запевнення в тому, що доходи від російських активів підуть на виплату цього кредиту.
And we've agreed with Ukraine that there is a final settlement of the
Отже, ми очікуємо, що зможемо зробити внесок в 20 мільярдів доларів до пакету Групи семи на 50 мільярдів доларів. Хоча потрібно ще трохи попрацювати над деталями.
Оксана, от неодноразово ми чули від українських партнерів також, що вони відзначали стійкість української економіки та гнучкість української економіки, стійкість в часи війни та можливість адаптуватись до економічних шоків. От, власне, як відбуваються дискусії українського уряду з партнерами з цього приводу?
Так, Олексій, маємо нагоду поспілкуватися про це з представником України у Світовому банку паном Романом Качуром. Пане Романе, насамперед, щодо цього очікуваного оголошення про кредити від США, наскільки важливими є ці кошти для України?
Це рішення надзвичайно важливе для України, оскільки це і інші рішення, які будуть прийняті тут в рамках щорічних зборів, дають впевненість, що України будуть кошти для того, щоб фінансувати всі видатки, всі критичні видатки в наступному році. Тобто заробітні плати вчителів, лікарів, пенсії будуть виплачені в повному обсязі, як це передбачено, завдяки підтримці нашим партнерам. Друге, кошти надійдуть в спеціальний трастовий фонд Світового банку. Два важливі моменти пов'язані з цим. Перше, Світовий банк контролюватиме використання цих коштів. Це знімає будь-які ризики щодо нецільового використання цих коштів чи можливі спекуляції на цю тему. Друге, кошти неможливо буде забрати з цього трастового фонду. Таким чином, у разі змін політичної волі чи будь-яких інших, які можуть статися в одній чи іншій країні, ці кошти все одно залишаться доступними Україні і будуть передані тільки Україні. Це мета цього трастового фонду, що кошти мають бути передані виключно Україні.
Говорячи загалом про ці збори Міжнародного валютного фонду, Світового банку, які відбуваються зараз, тут присутня велика українська делегація. Які меседжі ви чуєте від донорів?
Донори заявляють про підтримку. Зокрема, сьогодні о 17:15 відбудеться міністерський круглий стіл. Це захід рівня міністрів фінансів, передусім наших найбільших партнерів Сполучені Штати, Європейський Союз, а також інші країни, близько 30 учасників, керівництво організації Міжнародного валютного фонду, Світового банку будуть присутні на цьому заході. Шостий круглий стіл з початку повномасштабної агресії, на якому країни висловлюють свою політичну підтримку і готовність підтримувати Україну фінансово стільки, скільки це буде потрібно. Тому ми бачимо, що підтримка зберігається, ми маємо підтримку на найвищому рівні серед наших ключових партнерів, і це дає нам впевненість, що ця політична підтримка буде конвертуватися і в фінансову, і в підтримку зброї, яка зараз так необхідна Україні.
На цих зборах багато говорять про необхідність реформ в Україні, щоб Україна залишалася на шляху реформ. Як оцінюються українські реформи міжнародним співтовариством?
Перше, Україна успішно пройшла п'ятий перегляд Міжнародного валютного фонду. Це вперше за історію України. Тобто це підтверджується, що всі реформи які були заплановані, вони виконані в повному обсязі. Але війна це також великий шок, але це також можливість вийти з неї сильнішими. Тому у нас дуже амбітна програма реформ далі. Це потрібно Україні, перш за все, але це також просять і наші іноземні партнери. Зокрема, Світовий банк допоміг уряду створити проект «Матриця реформ», завдяки якому зараз будь-хто, чи наші партнери, чи громадяни можуть зайти в інтернет і подивитися перелік всіх реформ, які зобов'язався виконати уряд, і як ці реформи будуть впливати. Наступним кроком, де ми працюємо з урядом, це найкращі економісти зі Світового банку, зокрема, і головний економіст Світового банку, і найкращі інститути, університети з Сполучених Штатів, з Європи створюють партнерство, яким допоможуть уряду України проводити такий аналіз. Це дійсно унікальний проект, що ми маємо можливість залучити найкращий інтелект з цілого світу для аналізу тих реформ, які потрібно здійснювати Україні вже зараз, і яким чином вибудувати послідовність цих реформ. Ми не можемо виконати всі реформи відразу, ми не маємо на це ні коштів, ні політичного ресурсу. Але як вибудувати цю послідовність для того, щоб це найкраще допомагало і громадянам, і нашому бізнесу.
Ще одне питання, повертаючись до цього кредиту в 50 мільярдів доларів. В перегляді МВФ записано, що це мусить бути бюджетна підтримка. Зараз ми чуємо, що це, можливо, 10 мільярдів піде від США на економічну підтримку, а 10 мільярдів на військову. Наскільки такий варіант також можливий?
Україна потребує і військових, і цивільних видатків. Світовий банк – організація, яка працює виключно з цивільними видатками, тому Сполучені Штати як донор приймуть рішення, які спільно з Україною, який обсяг буде спрямований на цивільні, який на військові. Відповідно, ми будемо реалізовувати частину по цивільних видатках.
Дякую вам дуже. Олексію.
Оксана, дякую тобі дуже. Отже, можеш розповісти ще одне запитання, власне, про які рішення, окрім того, про що ми говорили, про що можуть говорити стосовно України, того, що буде важливим?
Ще запитання для вас із студії про те, які ще важливі рішення можна очікувати для України.
Ну, перш за все, тут обговорюється багато двосторонніх рішень, тому що які зараз потрібні Україні, перш за все, по фінансовій підтримці. Збори Світового банку – це унікальна можливість протягом кількох днів зустрітися з першими особами в фінансовому світі з усіх наших ключових партнерів, тому делегація активно використовує ці можливості двосторонніх зустрічей для того, щоб сформувати стабільну довгострокову підтримку для України.
Говорячи про довгострокову підтримку, наскільки Ці кошти, про які зараз говоряться, 50 мільярдів доларів, кажуть, що вони надійдуть вже до кінця року. Чи забезпечить це стабільність і як надовго для України?
Безумовно, в бюджеті наступного року передбачений дефіцит чи обсяг фінансування від іноземних партнерів близько 35 мільярдів доларів. Прийняті рішення Сполучених Штатів, Європейського Союзу дозволять повністю профінансувати передбачені обсяги. Тобто всі зобов'язання, які на себе зараз взяла держава, для того, щоб надавати критичні послуги, для того, щоб здійснювати відновлення і фінансувати будь-які інші видатки, які потрібні державі, вони будуть забезпечені в повному обсязі. Але, звичайно, війна – це багато непередбачуваних речей, і ми готуємо механізми, які дозволять фактично підтримувати нас і у випадку непередбачуваних ситуацій. Зокрема, через Світовий банк з початку повномасштабної агресії було мобілізовано 50 мільярдів доларів. Близько 40 центів з кожного долару, яко приходять з-за кордону, вони приходять через Світовий банк. У нас створена ціла мережа трастових фондів, спеціальних фінансових інструментів, які вперше використовуються Світовим банком за всю історію його 80 років, саме для того, щоб підтримати Україну. І багато піднімається, членами Світового банку є 189 країн.
Оксана.
Дякую дуже. Це було надзвичайно інформативно і достатньо оптимістично. Дякую, пане Романе.
Оксана, дякую тобі дуже.
Олексію.
Дякую нашому гостю. З усіма подробицями про засідання МВФ та Світового банку була Оксана Бедратенко, наш гість Роман Качур. Ми ж продовжуємо до однієї дуже важливої історії, бо багато американських лікарів та госпіталів від початку російського повномасштабного вторгнення намагаються допомагати своїм українським колегам рятувати життя і здоров'я як військових, так і цивільних. Одна із таких лікарень Penn Medicine, вона знаходиться у Філадельфії. Мої колеги Ірина Соломка та Павло Терехов зустрілись з американськими хірургами, які пишаються допомогою українцям. Подробиці у сюжеті.
Вже майже 2,5 роки кожний вівторок відомого американського хірурга-ортопеда Скотта Лівіна починається о 5:30, бо рівно о 6:00 на нього чекають його українські колеги з Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова.
My grandfather,
Зум-дзвінок триває десь годину, впродовж якої Лівін та його колеги консультують українських хірургів.
yeah, I was always interested in science. And even when I travel abroad, it's easier if I go to Europe because then we help a lot.
Я консультую навіть коли я подорожую за кордон. Роблю це щовівторка з ентузіазмом і турботою.
But I found the greatest honor and privilege
Найбільша честь та привілей для мене – допомога в догляді за солдатами, а також цивільними особами, які отримали жахливі поранення під час війни.
help, direct care.
Левін розповідає, ініціатива онлайн-консиліумів належить його лікарні Penn Medicine. Цей медичний центр у рейтингу найкращих медичних закладів США займає 13-те місце.
It's organized by Penn Medicine.
Ці консультації організувала наша лікарня. У нас є команди на кожен день тижня. Вони складаються з хірургів-ортопедів, інфекціоністів, пластичних хірургів, лікарів загальної хірургії та травматологів.
Бенджамін Поттер – очільник відділу ортопедичної хірургії Penn Medicine. Він, як і Левін, консультує українських колег. Поттер також колишній військовий лікар. Впродовж 22 років він рятував кінцівки пораненим американським військовим.
The services that we try to provide are really whatever they ask for.
Ми намагаємось допомогти з усім тим, що вони просять.
So we have had weeks where we're talking through 4 or 5 really complicated patients that require input The benefit of the virtual consultation is, I think, probably even greater because I don't get a person that's actually right into it, right?
У нас були тижні, коли ми обговорювали 4-5 дуже складних пацієнтів. З людської точки зору, для нас, хірургів, приємно мати можливість тут лікувати пацієнтів. Але користь від віртуальних консультацій ще більша. Бо якщо ми зможемо допомогти українським хірургам отримати досвід і кращі результати швидше, вони зможуть допомогти ще і ще більшій кількості людей.
Because if we can help Ukrainian surgeons to get experience and better outcomes faster, they can help.
Адже пацієнти, на жаль, продовжують надходити.
Євген Філоненко – ортопед-травматолог Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, який бере участь в онлайн-консиліумах. Розповідає, перші 2 роки з початку вторгнення були дуже складними, тому зустрічі з американцями були двічі на тиждень.
На початку війни в нас взагалі ми не мали досвіду лікування вогнепальних переломів. Але з часом ми все це якби навчились думати в правильному напрямку, потім навчились руками робити в правильному напрямку. Зараз у нас трошки інший формат дискусії. Ми кажемо, що от така ситуація, ми зробили то-то, то-то, плануємо те, те і те. І тут теж вже виникає дискусія.
Окрім роботи з українськими лікарями, Penn Medicine ще й оперує бійців Сил оборони України. Поттер, який пройшов Ірак та Афганістан, каже, кількість поранених з кінцівками та ампутаціями, з якими зараз має справу Україна, б'є усі попередні цифри.
The actual scale Ukraine is dealing with right now is 10, 20, 30 times as much as that.
Реальний масштаб того, з чим зараз має справу Україна, у 10, 20, 30 разів більший. Те, з чим зараз мають справу українські лікарі та пацієнти, приголомшливо.
So it's
До рук Левіна та Поттера потрапляють ті українські поранені, яким не можуть допомогти в Україні. Одна з організацій, яка привозить військових до Penn Medicine, це Revive Soldiers Ukraine. Співпраця почалася ще до повномасштабного вторгнення. Ірина Ващук-Дісіпіо, засновниця організації, каже, намагаються вести українських бійців до найкращих лікарів США, таких як Левін та Поттер. І вони справді роблять дива, лікують інфекції, позбавляють хронічного болю, рятують кінцівки та повертають поранених до нормального життя.
У нас був дуже-дуже складний випадок взагалі. Тобто цього хлопця вже залікували в Україні. Та? Він жив в болях, він постійно був на наркотичних знеболюючих. Його розстріляв російський танк під Ізюмом в складі 95-ї бригади. Він був снайпером. І з першого пострілу відлетіла рука, з другого нога. Лікарі зібрали в Україні, звичайно. Інфекція, яка не давала загоюватися.
Кісткам. Лікар Левін його вів, так. Я кажу, він був в госпіталі 3 місяці стаціонарно.
Лікування цього хворого обійшлося в 1,8 мільйона доларів. Часткову суму закрила сама лікарня через свої благодійні програми, а решту оплатила страхова компанія та Revive Soldiers Ukraine. Левін каже, Penn Medicine намагається максимально йти назустріч українським пораненим та організаціям, які їх привозять в контексті оплати.
Повну версію цього сюжету ви можете подивитися на нашому веб-сайті голосамерики.ком, також подивитись на наших соцмережах на YouTube та Facebook та інших соцмережах Голосу Америки українською. Дякую нам, нашим глядачам, що ви постійно з нами підключаєтесь до наших щоденних ефірів з понеділка по п'ятницю, де ви можете в прямому ефірі поставити нам свої запитання. Ми, як завжди, намагаємось відповісти на всі запитання, які надходять до нас протягом нашого 30-хвилинного ефіру. Дякую вам, дякую, що підключились, дякую за те, що писали, звідки ви нас дивитесь, та за ваші запитання. Як завжди, з понеділка по п'ятницю брифінг «Голос Америки» українською. Доброї вам ночі та мирного ранку. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.